Зараз уже якраз пройшов рік, як я в Америці. Нема цієї корупції, розумієте? Тут все доступно, тобі дають можливості. В центр міста не поїдеш, тобі страшно. Район чорношкірих, я можу вже звідти не повернутися. Мені казали, от Америка, вона тебе з'їсть, ти будеш ганятися за грошима. Приїхав я вже на загрузку, взяли мені диспетчер загрузку в Іллінойс додому. Сьогодні у нас вже четверг, зараз стаємо під рампу, 26-й док у нас, нам сказали. Стаємо під рампу і вперед. І будемо вантажитись. Не знаю, якісь упаковочні матеріали везу на Іллінойс, місто Аврора. З міста Йорк, Пенсильванія, в місто Аврора. Зараз заберемо наші load bar и, поставимо їх десь, наприклад, от сюди. Так, ремені залишаємо. Написано було залишити ремені їм в трейлері. Ми так і робимо, залишаємо в трейлері. Все. А, колеса назад ще повернуть. Будемо під'їжджати. Не пройшло і 3 годин, 2 години 20 хвилин нас вантажили. 35 тисяч паундів. Я не знаю, що можна було стільки часу вантажити. Коробки якісь завантажили. Поставили всього лише одну стрепу, а треба дві стрепи ставити, а не одну. Так довго вантажили, тому що в два поверхи ставили палети.
Wasted words are wasted conversation. I'm calling for you, calling for you, reaching out to know if it's true. I'm falling for you, yearning for you, reaching out to hold you down.
А в нас вже понеділок. Всім привіт. Приїхали вже на роботу. Їдемо вивантажувати наш вантаж з Йорка, Пенсильванії в Аврору, Іллінойс. Дивимося, що ми з собою. Розпаковка. Що ми з собою беремо в рейс на 5-6 днів, в залежності, як нам видасться. Ми повернемось додому або в п'ятницю, або в суботу. І 6 днів в рейсі. Так. Суп вершковий.
Оба! Відкриваємо холодильник і пішли завантажувати. Тут не граємося, бо не маємо часу. Купляю в магазині Deli for You такі от Chicken Legs. Це рулетики такі курінний. Взяв в цей раз. Це у мене арбуз порізаний вже. Оба, арбузик. Дві котлети курячі з цими грибами. Теж беру в Deli for You. І дві відбивні теж беру Deli for You. В середньому дві відбивні коштують 4 долара. Так, точно так же коштує дві котлети 4 долара. І та штука, тобто воно там 3, 2, 4 долара. Так, це у нас рис з м'ясом плов. Тут нарізані овочі, огірки, помідори. Це у нас макарони з м'ясом. Дружина мені готувала і макарони. Гарніри і супи готуються вдома. Можу взяти тільки в магазині інколи. Коли мені набридає все, хочу щось новеньке, то я беру в магазині щось м'ясне. І все. Так, ідемо далі. Хоч би холодильника хватило на це все. Так, це у нас фрукти. Банани, мандарини і сливи. Пару слив взяв, давно не їв сливи. Тут і залишаємо поки на кроваті. Так, це що? Соломка. Хліб, до речі, зараз старий хліб залишився. Треба буде з цим щось робити. Хліб я майже вже не вживаю. На тиждень беру 5 кусочків. Так, тут у мене два круасана, сушки, які я дуже люблю. Київські бублики, Київ хліб робить. В Америці купити нема проблем. 2 долара, 420 грам. Так, це теж тут залишаємо. Тут у нас цибуля всьому голова. Як же без неї? Це ковбаса на запас, резерв. Буде, не буде, може, привезу назад. Так, це сметана. Це в нас йогурти. Чобані, до речі. Дуже смачні йогурти. Рекомендую, хто буде. Це пробіотик теж йогурт такий. Ставимо все в холодильник. Опять йогурт. Опять ставимо в холодильник. І у нас ще є кефір. Іммігранти з Києва роблять, я вже показував Lifeway. Любимо ми це діло, кефірчик, топчик. Так. Потім виноград <clears throat> і лохина.
Іде сюди. Так, тепер ще супи достаємо, значить, борщ, справжній борщ. Такий, як має бути. Український борщ. Раз, два. Я використовую судочки з-під Deli for You, але це ми робимо вдома. Мені просто зручна така порція. Тобі ж мені вистачає такої порції, так як має бути цієї порції. Так, і салат у нас ще є. Салат теж ми робимо вдома. Звичайний. Огірок, помідор, капуста, перець болгарський. І на тому сталося. Господі, куди то все класти? Цей холодильник. Начебто і зручний, а начебто і нема куди класти. Так, це сюди. Це, до речі, консервація, але такий салат не дуже мені сподобався. Краковія робить, Польща. Мені не сподобався. Поки це сюди. Начебто все зробили. Йогурт ховаємо. Цибуля всьому голова сюди. Начебто все готово. Поправляємо наші персидські коври, складаємо пакети і можемо вирушати в дорогу.
You came and went, fell in and out, then back again. It felt like you were heaven sent.
Отак буває. Виїхали на роботу, вивантажились 8 ранку, а завантажились на годиночку 7 годин вечора. Цілий день стояли, чекали, їздили, пробували, нічого не виходило. Плюс новий диспетчер, поки я його не розумію, що він бере, як він грузить. Але вже як є. Мусимо миритись, терпіти, поки наш диспетчер вийде з відпустки. Вивантажились 8 ранку в місті Аврора, Іллінойс, в понеділок. Для того, щоб завантажитись на початку 8-го. Отаке от щось завантажили. Зараз будемо це кріпити. Напевно, не так. Можемо вирушати. Їдемо в штат Пенсільванія, місто Йорк.
Це ж було вже.
І не питайте в мене, чи диспетчер, можливо, він не знає інших штатів, інших місць, але це за 4 дня другий круг. Пенсильванія, місто Йорк, і їдемо в Іллінойс. Подивимось, куди він нас забере з Пенсильванії. Цікаво. От що значить на компанії, коли ти працюєш, привик вже до свого диспетчера, працюєш зі своїм диспетчером. Тому що коли все ж таки в тебе диспетчер, якого ти не знаєш, він тебе не знає, у нього свої машини, то я думаю, що він звертає на тебе увагу в останню чергу. Спочатку він грузить свої машини, а потім уже грузить того водія, якого йому, можна сказати, напарили, можна сказати, дали, тому що диспетчер пішов у відпустку. Тому якось так. Зараз заводимося і вирушаємо в путь дорогу дальню.
Ой, поставимо осі, нам 35 тисяч паунтів завантажили, це десь 16,5 тонн. Точніше, навіть менше, 15 тонн. 7 часов вечора будемо виїжджати. Вигрузка у нас завтра в 12 часов ночі. Це найбільше, що мене засмутило. При роботі з цим диспетчером він бере ночні вигрузки. Мені краще взагалі нічого не брати, сидіти вдома, ніж працювати таким чином. Но вже як є, потерпимо один тиждень і будемо чекати свого диспетчера. З нашим диспетчером у нас робота налаштована, все гаразд, якось так. Буду включатись вам пізніше і розкажу вам цікаву історію. Тому, виходячи з того, що я сказав, дуже важливо, чи налагоджені в тебе стосунки з диспетчером. Інколи від диспетчера залежить вся твоя робота в компанії, чи взагалі ти будеш працювати в цій компанії. Дуже важливо, чи у вас є взаєморозуміння зі своїм диспетчером. Мені пощастило, в мене гарний диспетчер. І, ну як гарний, він з досвідом, тому він гарний, знаєте, тому що він має брокерів, вантажі, постійних клієнтів, назвемо це так. І я з ним, ну, проїжджаю те, що я маю проїжджати для того, щоб отримувати свою зарплату. Це дуже важливо. Тому що от замінили мені диспетчера, і я вже бачу, що я не виходжу на свій план, тому що, ну, людина по-другому працює. Я не кажу, що він поганий чи добрий. Просто от у нього друга робота, яка мені не дуже до вподоби. Зараз вже якраз пройшов рік, як я в Америці, і можна якісь такі проміжуточні якісь ітоги підводити. Що подобається в Америці? Взагалі, сподобалась Америка чи ні? Тому що хтось, приїхавши сюди, від'їжджає, йому не сильно подобається Америка. Комусь навпаки, сидять тут нелегалами, дуже подобається, отсюда не виженеш навіть, якщо в тебе нема документів.
Уходи отсюда! Уходи отсюда, блин! Пошел вон! Скотина!
Але це вже як, знаєте, кожному індивідуально. Я буду розповідати саме про себе, як мені сподобалось, не сподобалось. І я не буду порівнювати Україну і Америку, в цьому немає ніякого сенсу. Я просто буду казати свої спостереження в цьому відео про свій досвід в Америці. Так от, почнемо, певно, відразу з плюсів. Думаю, плюсів буде більше, ви вже це зрозуміли з моїх відео, ніж мінусів. Мінус, на жаль, я бачу дуже жирний, але він один для мене. Моя думка суб'єктивна, я не претендую на істину.
І так, з приводу плюсів. Я зараз скажу за своїх дітей, я маю двох дочок 10 та 15 років, і от старша дочка навчається вже зараз, перейшла в 10 клас. Тільки приїхала ми в Америку, вона поступила, здала іспити там певні і пішла в 9 клас. Провчилася, ну давайте візьмемо там не 9 місяців, там 7 місяців або 8 місяців, тому що вона ще літом вчилася. І я відразу все відчув, знаєте, своїх дітей. Мої діти йшли на навчання з задоволенням. По-перше, тут навчання з айпадом. Нема ніяких книжок, да, є якісь конспекти, реферати, можливо, пишуть. Але тут нема оцієї совдепії, розумієте? Тут діти навчаються на айпадах, батьки бачать оцінки, батьки дуже сильно залучені в навчанні дітей. Воно не є легким. Воно, мені здається, є складнішим, ніж є в Україні в старшій школі, саме в старшій школі. Зараз ми говоримо про старшу школу, high school. Ну до чого я вів? В чому плюс Америки? Ну да, що дітям подобається в школі, причому і молодшій спочатку сподобалось, і старшій теж. Їм було краще вчитися, ну, сподобалось більше в Америці, ніж в будь-якій українській школі. Я це точно знаю, я це точно розумію. Але питання в чому? Провчилась моя дитина рік, давайте візьмемо навчальний рік, і нам просто прийшло на скриньку письмо, не на емейл, а на поштову скриньку. В Америці до сих пір люблять надсилати листи. В цьому листі йшлося про те, що моя дитина гарно вчиться, а вона вчиться як відмінниця. Тут оцінки не так, як в нас по 12-бальній системі, а по так, A, A+, A+ це найвища оцінка, а потім іде A, B і C. Ну, можливо, там є гірші, але я за них не в курсі. Можу помилятись. Але я зараз розкладаю приклад моєї доньки. Вона навчалась цілий рік на A+ і A. Нижче в неї не було. Закінчила школу відмінниці. І нам прийшов лист від коледжа, який знаходиться в нашому ком'юніті, що вони слідкують за її досягненнями, і вона вже, якщо там виконає дві умови, там треба було поволонтерити 5 годин. І ще там щось якась незначна така умова, ну дріб'язкова. Поволонтерити можна там в бібліотеці. Коротше, їй прийшов лист про те, що вона вже, цей коледж повністю готовий прийняти її до себе, і 2 роки безкоштовно вона буде навчатися в цьому коледжі. Тому що її здобутки в школі дають їй можливість навчатися в коледжі. Якщо, наприклад, вона зараз буде вчитись точно так же, то нічого не поміняється, ми зможемо ці 2 роки безкоштовно навчатися в коледжі. Середня ціна одного року навчання в цьому коледжі становить 25,5 тисяч доларів. Це от для мене великий плюс, це освіта. Тут хочуть бачити розумних людей, держава хоче в них вкладати гроші. Тому це дуже важливо, це мене дуже сильно підкупає, тому що Все, що ми робимо, ми робимо заради своїх дітей, тому хочеться, щоб у них було світле і гарне майбутнє. Виходячи з цього, це великий жирний плюс для моїх дітей, які можуть при певних зусиллях навчатися тут певний термін безкоштовно. А далі вже все залежить від них. Це можливо зробити і взагалі безкоштовно, можливо навчатися якийсь проміжок часу безкоштовно, наприклад, половину, а другу половину навчатися вже за якісь там гроші. Ну, я в загальному вам кажу, от для себе я бачу такий плюс. Що стосується іншого плюсу, саме для мене, наприклад. Для мене теж, якщо ти гарно знаєш мову, для тебе немає ніяких обмежень.
18. Що це? 11.
Так, а ну Угу.
15. 12. 13. 13.
Сритин?
Да.
Сритин, а.
Three.
Обов'язок твій вивчити гарну мову, щоб ти міг комунікувати на певному рівні і мати якусь амбітну ціль. І тут, мені здається, до неї прийти набагато легше, ніж умовно там в Європі або в Україні. Тому що, ну, тут з тобою розмовляють, розумієте? Тобі ж ти приходиш в банк, тобі ніхто не каже: "Ой, слухай, в тебе така бредова ідея, давай, канай отсюда". Ні, тут такого нема, тебе вислухають, подивляться твій бізнес-план, якщо це можливо, тобі дадуть кредит.
Какую сумму вы хотите?
Чтобы купить сигаретный завод, виноводочный завод, чтобы купить должность мэра.
А сколько денег вам для этого нужно?
Посчитайте сами, сколько для этого надо денег, я не знаю.
Да, є певні умови, тобі треба буде тут гарний мати статус легально і гарно знати мову. Тоді ти будеш на рівні. Це тобі дає перспективу розвитку тебе самого. От, наприклад, я, да, моя професія далекобійник. Я захочу купити свою фуру. Да? Я йду в банк. Перед цим у мене вже, я тут рік, у мене є якась кредитна історія, наприклад, credit score якийсь. Я там ніде не косячив, все гаразд. І я можу розраховувати, що мені все ж таки цей кредит дадуть. Питання, під який відсоток, це вже третє питання. Це може бути і 10, і 15%. Це вже все залежить від тебе і від твоєї комунікації з банком. Але двері їх для тебе відкриті. Хоч ти не громадянин, вони зацікавлені, щоб бізнес працював. Розумієте, тут все, як би сказати, доступно. Тобі дають можливості. І все залежить від тебе. Чи ти реалізуєшся, тут тільки залежить від тебе. Тому що, ну, ви вже, певно, чули різні історії. Сюди люди приїжджали рибу розбирати десь на Алясці там, або працювали на construction і, а потім будували свої фірми, відкривали, йшли до цього і при цьому використовували кредити. Кредити, зв'язки і так далі. Нема цієї корупції, розумієте? Нема корупції, нема слова "дай". Є слово "візьми". Було б тільки бажання, амбіції і цілеспрямованість. Все. І тобі все вдасться. Ти зможеш. Середня зарплата в штаті Іллінойс 4,5 тисячі. Це зарплата за місяць 4,5 тисячі доларів. Значить, комунальні платежі 250 доларів. Це якщо у вас там немаленький дом, туди буде входити світло, газ, вода і інтернет. При зарплаті в 4500 доларів, там, ну, я не знаю, давайте уявимо, що ми працюємо якимось офіціантом в якомусь закладі. Я витрачаю там умовно 6% від своєї заробітної плати за місяць на комунальні платежі. Це мене теж дуже подобається, що тут нема захмарних цих платежів по комунальним послугам. Ну, це такі основні, я сказав, перше, це майбутнє моїх дітей. Я його тут бачу, воно тут є, і вони це бачать в першу чергу. Друге, відкритість фінансових установ до твоєї успішності, назвемо це так. І третє, це ті гроші, працюючи різноробочим, чотири, ну, давайте візьмемо так, якщо у вас сім'я з двох людей і оба працюють, вам цих грошей буде вдосталь. Ви зможете жити нормально на ці гроші. Далі, давайте, напевно, перейдемо до мінусів. У мене є самий головний мінус, який мені не до вподоби. Преступність. Я коли попав в Америку, мені здавалося, це країна законів. Воно так і є, це країна законів, в першу чергу. Но це і країна гангстерів, тому що я не знав, що якщо я поїду в Чикаго на Southside, район чорношкірих, я можу вже звідти не повернутися. Кожен тиждень в Чикаго в середньому вбивають одну людину 100%. На цих вихідних поранено 35 чоловік, троє вбито. Просто. Я читаю такі заголовки, я дивлюся, що от просто вечором в центр міста не поїдеш. Тобі страшно, тобі страшно за своїх дітей, тобі страшно самому, тому що просто буде їхати якийсь обкурений, він достане пістолет і він просто почне шмаляти, куди попало, в людей, куди йому захотілося. І вони відчувають цю безнаказаність, тому що все ж таки я не бачу такої великої досягнень поліції в штаті Іллінойс, а саме в місті Чикаго, тому що ці злочини їх все більше і більше, на жаль. Це для мене дуже великий мінус, це те, чого я боюся. Я боюся за свою родину. Ми живемо в пригороді Чикаго, в Чикаго їздимо в день, не завжди вихідні, тому що просто не знаєш, откуда прилетить, розумієте? Тобто, оце дуже великий мінус, що є дуже велика небезпека. Щоб ви просто розуміли, злочинець грабить дівчину, хлопця, він віддає телефон, ланцюги, сережки, але злочинець все одно робить постріл в жертву. Тобто ж вона просить його: не стріляй в мене, будь ласка. Але він все одно стріляє. Інколи вбиває, інколи людей рятують. І я не знаю, що
Це, ну, з людьми їх важко назвати, цих людей, що їми керують, чому, коли вони отримали те, за чим вони прийшли, за своєю здобиччю, за своїми там телефонами, ну, просто матеріальними цінностями, вони все одно роблять ці постріли. Мене це дуже дивує, це мене дуже бентежить, і я дуже переживаю за безпеку, да, своєї родини, там інколи за свою безпеку, тому що все ж таки, якби такий парадокс, країна законів і країна гангстерів, в якій не дуже безпечно вечором в такому великому місті, як Чикаго. Це от я маю такі спостереження. З приводу наступного. Хтось, от мені казали, от Америка, вона тебе з'їсть, ти будеш ганятися за грошима. А де-небудь в другому, ну от я не знаю, в Польщі, в Україні. Хтось якось живе по-другому, хтось не ходить на роботу, хтось не прагне заробляти більше, хтось не хоче якийсь достаток для своєї сім'ї. Ні. Всі хочуть, я впевнений в цьому. Тому гроші потрібні всім і всюди. А є вже певні особливості їх заробітку в Америці чи в Європі. Але я не можу сказати, що Америка ставить раком, вижимає з тебе всі соки, і ти тут раб. Ні, ні в якому разі. Тут все дуже демократично, дуже. Все ж таки в Америці я бачу більше плюсів. Дуже гарна країна, яка дає тобі можливість самореалізуватися та самореалізуватися твоїм дітям.
In half mile, take right exit 11, then keep left.
Якщо повертатися до мінусів, ще один мінус я вам сказав, це злочинність. Другий мінус – це, певно, страхова медицина. Вона тут є, вона тут на гарному рівні, але вона дуже дорога. І якщо ви навіть маєте страхування, ви платите кожен місяць за страховку, вона все одно має якісь тарифні плани і часто не покриває всіх процедур, які вам потрібні. Ну, це залежить все від того, чи якісь у вас є хронічні хвороби і так далі. Це вам вже раз в рік виходите до людей, які вам підбирають ваш тарифний план. Але от мій знайомий має страхування, він там платить, візьмемо, $200 за одну людину в місяць. І цих $200 йому не вистачає, щоб, наприклад, зробити безкоштовно МРТ. Без страховки, можливо, було б іще дорожче. Що у нас в кінці виходить? Виходить наступне. Ми маємо два жирних плюса для мене, саме для мене. І ще раз повторюю, що моя думка це суб'єктивно. І два от таких от мінуси, як я вам розповідав. Звісно, я тільки год в Америці, буду жив далі, буду дивитися, як воно там буде. Але що стосується професії, самої професії, то на сьогоднішній день, порівнюючи дальнобой, в якому я працював, Україна, Європа, Азія, То, ну, це, скажімо так, небо і земля, тому що зовсім неможливо порівнювати ті європейські тягачі, на яких я їздив, і тут, в Америці, ці тягачі. Все ж таки, знаєте, до гарного звикаєш швидко, і тут воно так і є. Тут у мене як смарт-квартира, кабіна моя, і безпечніша вона, мені здається. Чого вартують тільки ці дзеркала на капоті, які відкривають мені повністю мертву зону на 95%.